Такою ви Україну ще не знали. Місця яких мало хто бачив. Найдовша в Європі печера, сучасна Атлантида, копія відомих на весь світ американських каньйонів. Наша Олена Лунькова вирушила в екстремальний тур. Вона піднімалася над хмарами, спускалася під землю, боролася з водною стихією і тепер готова розповісти, по чим такі пригоди. Із наступного понеділка і по п'ятницю спецрепортажі про український екстрим. А зараз короткий уривок з диких мандрів.
А может, может сделать так, типа, что я испугалась и не прыгнула все-таки, нет? Ні кроку назад, аби ви побачили Україну такою. У пошуках краси та вражень місцями неймовірних пригод. Пробачте, звуку нема. Ми спробували усе. На небі, на землі, ба навіть під землею. А сколько здесь глубина?
восемьдесят с чем-то метров.
Захопливі краєвиди і ні душі навколо. Найкрутіші місця для селфі, зустрічі світанків і заходів сонця. Мальовнича та смачна Україна. По чим в Україні пригоди та куди їхати за незабутніми враженнями? Ми познайомимо вас з нерозкрученими місцями, про які самі не знали. Бачите, як тут холодно, навіть жучок посинів.